Людські титанічні зусилля щодо підготовки до судного дня безглузді, тому що від Бога нікуди не втекти. Ще цар Давид писав: «Куди піду я від духа Твого і від лиця Твого куди втечу? Зійду на небо, ти там перебуваєш, зійду в пекло, і там ти». Найбільшою реальністю є Ісус Христос і Його вічне Слово. Все сказане Богом збувається точно. Біблійні пророки в подробицях пророкували і описували те, що відбувається сьогодні. Пророк Ісая писав про судний день за 2700 років до нашого часу. Ось приходить день Господа лютий, з гнівом і палаючою люттю, щоб зробити землю пустелею і знищити з неї грішників її. Зірки небесні і світила не дають від себе світла. Сонце меркне при сході своєму, і місяць не сяє світлом своїм. Я покараю світ за зло і нечестивих за беззаконня їхні, і покладу кінець зарозумілости гордих, і принижу пихатість гнобителів. Зроблю те, що люди будуть дорожчі за чисте золото, і мужі дорожчі за золото офирське. Для цього потрясу небо, і земля зрушиться з місця свого у люті Господа Саваофа, у день палаючого гніву його. Відкриття сучасного наукового світу підтверджують сказане у Біблії. Земля циклічно уповільнює хід, і через 5 років після цього відбувається збільшення землетрусів магнітудою 7 і вище балів. При уповільненні екватор Землі, її талія, стискається і решта випирає. Тектонічні плити починають рухатися.